Так, всім привіт! Нарешті я зважився через 3 рочки прошити другий свій ключ. Тож приїхав до майстра, зараз він розповість, що і як робиться.
Так, да, звернувся нам хазяїн даного автомобіля Nissan Ліф 2013 рік запрограмувати ключ. Приїхав зі своїм ключем. Для цього, щоб потрібно визначити, чи підходить ключ під цей автомобіль, ми даним прибором прочитали ID ключа, тобто ID чіпа, щоб він відповідний був до цього автомобіля, а також частоти. Машина з Америки працює на частотах 315. Потім вже, щоб точно перевірили ми, що все підходить, підключили інший прибор і запрограмували ключ. Зараз ключики два запрограмовані, вони включають запалення, виключають, заводять автомобіль і відповідно і працюють. Відкрити, закрити, відкрити, закрити. Також і нарізали лезо. В принципі, звертайтесь.
Все, в повному відео у мене на каналі буде повне відео з цього приводу, тож все як програмувати і яким девайсами користуватись, в принципі, там все на відео буде, тож посилання теж я зроблю під цим відео, але, скоріш за все, в першому коментарі. Все, дякую за увагу, поїхали далі. Go!